Вітаю вас на каналі Roxy ZooStar. Знову запрошую вас на прогулянку одним із невеличких парків у місті Віторія-Гастейс. І нарешті ми переходимо до наступного етапу. Цей розділ, розділ в розділі, розділ в циклі, буде поділено на, так би мовити, зупинки. Перше – це візит до Національної поліції, реєстрація на чергу на отримання житла у організації СЕАР, реєстрація прописки у місцевому виконавчому комітеті. І наступна зупиночка – це організація, яка надає соціальну допомогу Caritas, і реєстрація у Баскському банку. Завершу я цей цикл в циклі питанням реєстрації у системі медицини. Отже, що стосується походу до Національної поліції, основною метою якою є отримання ідентифікаційного номера іноземця Número de Identidad de Extranjero, або скорочено його всі кажуть NIE. От ми поговоримо сьогодні про цей NIE. Для того, щоб його отримати, і взагалі для того, щоб потрапити до Нацполіції і пройти цю процедуру, яка є обов'язковою, якщо ви плануєте залишитися в Іспанії більш ніж на 3 місяці, тобто заявити про те, що вам потрібен тимчасовий захист, і ви не просто тут будете перебувати за правилами безвізової подорожі, а на термін, який перевищує 90 днів, то ви обов'язково маєте пройти цю процедуру. І починається вона із запису до Нацполіції. Запис робиться онлайн. Я всі посилання буду залишати і всю іншу інформацію у боксі під відео. Що обов'язково треба прийняти до уваги, те, що цей запис іспанською він називається cita, його треба робити для кожного члена родини, які будуть реєструватися. Якщо ви з дитиною, треба робити запис і для вас, і для дитини. Коли ви прийдете вже до відділення поліції, ви подасте свої паспорти, а також у вас запитають інформацію, можливо, попросять записати на папірці також місто, в якому ви народилися, дату народження, імена ваших батька та матері, тобто не по батькові, а саме власне ім'я батька та матері, вашу електронну пошту та номер телефону. Потім у вас відсканують відбитки пальців, тобто візьмуть електронні відбитки, а також традиційні. Знаєте, як у старих фільмах детективних, намастять пальчики чорною пастою і відштампують туди, де це необхідно. Після того, як всі дані та необхідну інформацію буде введено до їх системи, готовий документ буде роздруковано та видано вам на руки. І фактично з цим документом ви вже вважаєтеся особою, яка офіційно зареєструвалась в тому місті, де ви плануєте перебувати, де ви плануєте прописатися, як особа, що потребує тимчасового захисту. В нашому випадку він виданий на один рік, і з того дня, коли він виданий, вже можна оформлятися на роботу. Також з цим документом ви зможете вже отримати власне прописку в банку, відкрити рахунок, отримувати грошову допомогу від країни Басків або від іншої провінції Іспанії і зареєструватися у медичній системі. Цього паперу, де буде надрукований ваш номер NIE, ваша фотокартка і всі необхідні дані, його, в принципі, достатньо для того, аби підтвердити ваш офіційний легальний статус в Іспанії. Проте, якщо ви плануєте залишитися на термін, який перевищує рік, якщо ви плануєте взагалі залишитися проживати в Іспанії, то вам також треба замислитися про те, аби отримати пластикову картку. Це вже буде TIE, так звана. Картка також замовляється і отримується в відділі Нацполіції. Для цього треба заповнити певний невеличкий пакет документів, сплатити 16 євро за особу, трошечки почекати, доки ця картка буде готова. Я собі її не оформлювала, тому що наразі вважаю, що в цьому немає потреби, і моя ситуація така, яка цього не вимагає. В деяких банках мені сказали, що вони зможуть відкрити рахунок лише за наявності фізичної пластикової картки. Але насправді це не так, цього не потрібно. Якщо ви лише тимчасово збираєтесь тут залишитися, то вам буде достатньо цього паперу з поліції, який ви отримаєте, і вашого власного номеру NIE, і для того, щоб відкрити рахунок, і для того, щоб виконати інші офіційні процедури. Тому За бажанням ви можете займатися отриманням цієї пластикової картки, але це не обов'язково. У наступному відео я вас запрошую, буду пояснювати, як відбувається реєстрація у міськвиконкомі або у ЦНАПі. Напевно, це <laughs> є аналог Центру надання адміністративних послуг, там, де ми зареєстрували нашу адресу прописки і які при цьому пережили цікаві пригоди. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Вірте в ЗСУ, донатьте на ЗСУ, бережіть себе та близьких, не ігноруйте тривоги, перемога вже дуже близько і все буде Україна!